Раз на тиждень, два, три або кожного дня, можливо, раз на місяць або раз на рік, скільки і як часто потрібно вчити англійську мову, щоб досягнути хороших результатів, яких ви бажаєте, і зробити це в максимально короткий період часу. Сьогодні, друзі, поговоримо про це. Не переключайтесь, залиште, будь ласка, лайк або коментар під цим відео, вони дуже допомагають мені розвивати канал. І поїхали! І розпочнемо з одного разу на тиждень. І в мене погані новини для вас, якщо ви вчите англійську тільки раз на тиждень. Це майже не принесе вам ніяких результатів, а якщо і принесе, то це станеться через років 10. Це дуже погана ідея вчити англійську тільки раз на день. Навіть якщо ви вчите її, не скажімо, 5 годин, 10 годин в цей день, це все рівно буде гірше, ніж вчити англійську, скажімо, 15-20 хвилин, але 3 рази в тиждень. Тому раз на тиждень я б навіть не розглядав, хіба у вас дуже мало часу і ви все рівно хочете вивчати англійську, тоді це допустимо. Але якщо ви маєте більше часу, якщо ви маєте хоча б 10, 15, 20 хвилин кожного дня, не витрачайте весь цей час в один день. Зробіть краще 2, 3 або 4 дні на тиждень, але менше часу, ніж один день, але годину-дві. Далі маємо 2 рази на тиждень, і ми рухаємось в хорошому напрямку, 2 рази краще, ніж один, але при умові, що ці 2 дні не разом, що це не понеділок, вівторок, не субота, неділя, що вони не стоять один біля одного. Ці 2 дні мусять мати як мінімум один день між ними. Тому що 2 дні підряд, ну це краще, ніж один день в тиждень, але це досі не дуже добре, тому що дуже великий період перед наступними 2 днями. Наприклад, ви вчите в понеділок, вівторок, потім ви маєте чекати 5 днів до наступного періоду, де ви будете вчитись. І це занадто довгий період, ви забудете дуже багато речей в цей період. Тому краще це робити в понеділок і, скажімо, в п'ятницю. Це буде набагато краще, ніж понеділок і вівторок, і результати будуть кращі, більші і швидші. Рухаємось до 3 разів на тиждень, і це мій улюблений варіант для людей, які хочуть вивчати англійську. Це оптимальний, на мою думку, варіант, але при умові, як в попередньому разі, має бути перерва між цими днями. Не понеділок, вівторок, середа, а понеділок, середа, п'ятниця. Або понеділок, середа, субота, або будь-які інші дні, але з інтервалами. І найкращим варіантом для вас буде в ці інтервали, в ці дні, де ви не маєте англійських уроків, робити ваше домашнє завдання. Найгірше, що ви можете зробити для себе, це робити домашню роботу, домашнє завдання в той самий день, коли і урок. Ну, це краще, ніж взагалі її не робити, ніж взагалі не виконувати домашнє завдання, але це гірше, ніж робити в інші дні. Тому що ви маєте вільний день, ви присвятили 10-15 хвилин домашньому завданню і ви попрактикували англійську в той вільний день. В день, наприклад, коли у вас вже є англійський урок, урок англійської, Це не принесе вам багато користі, тому що ви вже маєте годину або півтори години часу, присвяченого англійській мові, і ці 10-15 хвилин нічого не вирішать. А от в інші дні, коли ви не маєте більше нічого англійській, ці 10-15 хвилин вирішать багато чого. Тому робіть ваше домашнє завдання не в дні, коли ви маєте уроки. Надалі поговоримо про те, чи варто вчити англійську більше, ніж 3 рази на тиждень, 4, 5 або <laughs> взагалі кожного дня. І так, це дуже корисно, але при умові, якщо ви не маєте багато роботи, якщо ви не дуже зайнята людина і маєте багато вільного часу, і якщо ви не вигораєте швидко. Тому що якщо ви вигораєте від вашої роботи, від занять, які ви робите занадто часто, це погана ідея, тому що ви швидко вигорите, ви не захочете більше вчити англійську, і ваш результат застопориться. Він просто зупиниться на якомусь місці, і це все. Це буде фінал вивчення англійської, ну, принаймні на якийсь проміжок часу. Тому дивіться на вашу ситуацію, чи ви можете вчитись більше, ніж 3 рази на тиждень, чи ви маєте для цього час і ваші моральні можливості. Якщо так, то це прекрасна ідея. Вчитись більше, ніж 3 рази на тиждень – це чудово, ви дуже швидко досягнете результатів, ви дуже швидко заговорите і дуже швидко почнете розуміти англійську на слух. Чим більше, тим краще, але все впирається у ваші можливості. І ми не поговорили про варіанти такі, як вивчання англійської раз у 2 тижні або раз в місяць, тому що це просто смішно. Це не принесе вам ніякої користі, це не має ніякого сенсу. Якщо ви повчите англійську сьогодні, скажімо, 12 годин, через місяць ви забудете 80% того всього, що ви вивчили сьогодні, якщо взагалі не всі 100. Тому я б цього не робив. Краще вчити англійську навіть 5 хвилин в день, але 3 рази в тиждень, ніж один день в місяць, але 10 годин. Це не принесе вам абсолютно нічого. Ви ніколи не заговорите такими темпами. Хоча, може і заговорити, якщо ви будете жити 100 років. В іншому випадку ні. І це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Мені дуже цікаво, скільки разів на тиждень ви вивчали англійську перед тим, як подивитися це відео, тому, будь ласка, залиште ваш коментар, якщо вам не тяжко. Також не забудьте про лайк, вони дуже допомагають мені розвивати канал, а мій канал молодий, тому йому важко розвиватись. І побачимось в наступному відео. Також ви можете лишати коментарі, про що ви б хотіли бачити більше відео, про що ви б хотіли бачити мої майбутні відео. До зустрічі!